До фіналу чемпіонату із силового багатоборства серед учнів загальноосвітніх шкіл потрапили команди ЗОШ номер 5, номер 6 та номер 7. Школярі мали можливість проявити себе у трьох видах спорту: жимі штанги лежачі, підтягуванні на перекладині та армреслінгу. За ходом змагань спостерігали представники управління освіти Ужгородської міської ради. Вони задоволені перебігом заходу та пообіцяли зробити все для подальшої організації подібних змагань.
Перші змагання в місті Ужгороді з багатоборства серед учнів старших класів. Це переважно учні 9-11 класів. Що це дає? Ну, це пропаганда, перш за все, спорту. Це впишу відповідно у змагання, в програму шкільних змагань.
Школярі також задоволені організацією змагань, а чемпіони, звичайно, і результатами.
Очікував набратися більше опита і, в принципі, я довольний. Змагання дуже добре організовані, все справедливо. Я задоволений.
Найкращим результатом порадувала ЗОШ номер 5 – перше місце. Другими фінішували учні ЗОШ номер 7. А на третій позиції розташувалася загальноосвітня школа номер 6.
Голова обласної федерації.